Давайте розглянемо, як українці зможуть повернути свої землі. Ось ситуація на полі зараз і чого можна очікувати на полі бою. З початку війни в лютому дві тисячі двадцять другого року Росія зосередила свої наступальні операції майже виключно на сході України в регіоні Донбас. Наступ Росії не був особливо успішним, вони втратили тисячі військових. Вони використовували жорстоку тактику обстрілів, руйнуючи цілі райони. Після важких боїв місто Бахмут зараз під контролем Росії. Це перше велике завоювання Москви з минулого літа. Зараз Росія окупувала територію України, площа якої приблизно еквівалентна розміру Ісландії. Успіхи України та порівняно погані результати Росії на полі бою здивували аналітиків. Росіяни очікували, що Київ впаде за кілька днів, вони не сподівалися вести війну. Вони сподівалися марширувати на параді перемоги. Марк Кіммітт – бригадний генерал армії США у відставці, який служив у Боснії, Косово та Іраку. Дуже рано стало зрозуміло, що російські війська не тільки не мали тактики, на яку їхня техніка виявилася нездатною, і, чесно кажучи, українці здивували нас усіх своїми тактичні здібності та їхнє обладнання. Ми ніколи не підкорятимемося жодним іноземцям чи колонізаторам, тому ми воюємо. З початку війни президент України Зеленський чітко дав зрозуміти, що його метою є звільнення всієї української території, включаючи Крим та частини Східної України, які були вперше окуповані у дві тисячі чотирнадцятому році. Це здається малоймовірною метою для негайної оборони, тому що це велика задача. В Україні багато російських військ, які, як ви знаєте, добре окопалися. У нас не так багато артилерії, але ми залишаємося сильними, тому що на нашому боці є правда. Західна зброя поступає в Україну з початку війни. Власні радянські запаси України були доповнені великими поставками зброї із Заходу, включено з «Хаймарс». Також Захід надав бойові танки для України. Сподіваюся, у них достатньо бронетехніки та танків, щоб виконати цей удар, необхідний для контрнаступу, але найголовніше, що їм знадобиться, це розвідувальні дані з безпілотників, можливо, із супутників, щоб отримати гарне уявлення про найслабшу точку російського фронту, тому що саме там вони хочуть атакувати. Нинішня лінія фронту простягається на дев'ятсот миль від півдня України на схід до північного сходу. Генерал Кіммітт передбачає чотири вірогідні сценарії, за якими українські сили можуть спробувати розпочати свій контрнаступ. Перший – це найбільш очевидний варіант – від Херсону до Азовського моря. Це мало б значну тактичну цінність, оскільки перерізало б цей сухопутний міст, який є таким життєво важливим для росіян між Кримом і тилом російських військ не лише для цілей матеріально-технічного забезпечення, але й для демонстрації світу, що росіяни володіють усією цією територією між Кримом і Луганськом.
Другий вірогідний шлях атаки – це від Запоріжжя до Бердянська. Тут є дуже хороші дороги, які спрощують контрнаступ, тут легше керувати колісною та гусеничною технікою, що буде критично важливим для цієї війни. Третій шлях атаки – це через Донецьк і вниз до Маріуполя. Це не мало б тактичної цінності, як перерізання цього сухопутного мосту, тому що сухопутний міст залишався б відкритим між Кримом і значною кількістю російських військ, але стратегічна комунікаційна цінність відвоювання Маріуполя – це місто, де українці зазнали, мабуть, найбільшої поразки. Я не думаю, що можна переоцінити значення відвоювання Маріуполя та проникнення в російські мізки, що вони зазнали значної поразки. Останній четвертий варіант, я думаю, це атака від Харкова прямо через Луганськ, що мало б значний стратегічний ефект, тому що українці б опинилися на кордонах Росії, і це було б чітким сигналом російському народу, що українці здатні повернути значну частину землі, яку вони втратили в дві тисячі чотирнадцятому році. Кіммітт обережно робить оптимістичні прогнози. Я не вірю, що українці зможуть досягти повного розгрому росіян, щоб вони могли вийти як з Криму, так і з України, і, відверто кажучи, я не думаю, що це станеться наступного року, якщо не відбудеться повного краху російських військ. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку і поділіться ним з кимось, кому це може бути цікаво. Також підпишіться на цей канал, активувавши сповіщення, щоб продовжувати навчання. Дякуємо за перегляд, також дякуємо за кожний донат, який отримаємо від вас для підтримки каналу. Слава Україні!